Я думаю, вам понравится. Поехали. Учитесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог покарає, то діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю, діла не забуті дідів наших, як би їх забути, я дав би віку половину. Отака от наша слава, слава Україні. Отакі ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, за що їх убили. Обніміть же, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, діток поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година. Й оживе добра слава, слава Україні! І світ ясний невечерній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.